Волинська делегація взяла участь у всеукраїнському параді вишиванок, що вже друге відбувся у столиці з нагоди Дня Незалежності України.
Серед розмаїття кольорів, народних пісень та колоритних національних костюмів яскраво вирізнялася делегація нашої області. У її складі були учасники ансамблю народної творчості «Волиняни». Більшість музикантів – діти. Незважаючи на юний вік, вони усвідомлюють, що означає бути патріотом.
Любов до України. Ну, взагалі це такий якийсь великий день. Я люблю це свято, мені воно подобається.
Ми представляємо автентичну пісню, інструментальну музику народну. Так що надзвичайно цікаво, тут дуже багато колективів приїжджає. І ми якби обмінюємося своїм репертуаром. І е, так само е, дуже багато цікавих вишиванок, це парад вишиванок є. Е, надзвичайно цікаво подивитися і е, перейняти ті традиції.
Кожний регіон України має характерні кольори й орнаменти національного вбрання. Волинянам теж було що показати під час параду вишиванок. Кожна сорочка – це витвір мистецтва.
Цій сорочці вже більше ніж двадцять років. У неї е, вишивка е, червона, там дуже мало чорного, бо це е, для дітей так, така вишивка. Червоний колір, колір він сонця, любові, щастя, радості.
Мою вишиванку вишивала моя бабуся. Вона проживає в місті Луцьку. Тут також тут є чорний колір, це може бути і, і доросла, і дитяча сорочка.
Розпочався святковий всеукраїнський парад вишиванок гімном України, який виконав знаний музикант Олег Скрипка разом із учасниками дійства.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Тисячі людей з різних куточків України взяли участь в урочистій ході, демонструючи красу і оригінальність вишиванок, а виступи народних колективів вражали багатством української культури. Під час масштабного дійства кияни та гості столиці співали, танцювали і веселилися.
Це пізнавально, і ти можеш пізнати не лише свою культуру і традиції, а й культуру і традиції інших міст.
Дуже цікаво тут і бачиш таку культуру інших областей, регіонів.
Дуже сподобалось різноманіття всяких кольорів. Вишиванки кожного регіону дуже, дуже ваблять око і дуже приємно на це все спостерігати.
А у вас що за вишиванка?
Вишиванка Ну, я не знаю, вона більш старовинна. І чорно-оранжеві кольори.
Закінчився святковий парад вишиванок у самому серці України на столичному Майдані Незалежності. Кульмінацією дійства стали конкурс акапельного співу та показ вишиванок з різних регіонів України. Волинь представляла народна майстриня Оксана Бойко, яка продемонструвала давню техніку занизування.
Саме на конкурс «Парад вишиванок» ми привезли дві сорочки, які виконані в техніці занизування, це жіноча моя і дитяча. От. Жіноча взагалі вишита навіть коли дотриманням, з дотриманням всіх правил і всіх вимог цієї техніки, разом з тим з дотриманням саме волинської колористики, це блакитним по білому. В такому самому кольорі представлена вишиванка чоловіча, але вона вишита хрестиком. Ця техніка також притаманна волинському регіону, але більше в чоловічих сорочках.
Парад вишиванок став щорічним дійством всеукраїнського масштабу. Тож наступного разу волинські народні умільці знову матимуть нагоду подивувати країну.